Я на ринку Шувара, йдемо глядати ціни на фрукти в терміналі. Ось такий апельсин Фенікс вісімдесят гривень. Лимончик сто гривень. Грейпфрут по вісімдесят.
Дуже добре солодке.
Гранати по сто гривень. Ось такі ківі по сто десять. Ось такий авокадо тисяча двісті. Ось такий виноград кардинал по сто. Кишмиш ось такий по вісімдесят п'ять. Ось така мандаринка по сто п'ять. Ось така Молдова по сімдесят. І є ось такі банани тисяча сто і тисяча триста. Це є шістнадцятий магазин овочі та фрукти. А в яку ціну буде й помело?
О, дев'яносто п'ять.
По дев'яносто п'ять.
тридцять гривень кілограм Бразилія.
Ось такий імбир Бразилія сто тридцять кілограмів. Ось таке помело сто.
сто.
А ось це, як це називається? Світі сто двадцять.
сто двадцять.
Є у вас ще лайм.
Лайм. Кілограм сто п'ятдесят.
Кілограм по сто п'ятдесят. А ось таке ківі
сто тридцять Греція.
сто тридцять Греція. А гранат
Гранат сто двадцять.
сто двадцять гривень. А ось таке авокадо. Якщо поштучно брати, якби захотіли. По шістдесят п'ять гривень штучка. А ось така хурма по двісті гривень. І це ми все дивилися двадцятий магазин овочі та фрукти. Є ось така малина двісті вісімдесят за кілограм, а ось така полуничка по чотириста. А в яку ціну ананас?
Це може бути двісті.
По двісті гривень штучка, а ось цей по двісті сімдесят.
Це п'ятірка двісті сімдесят.
А ось такий інжир
двісті вісімдесят.
по двісті вісімдесят.
чотириста.
А ось такий по чотириста, так?
Так, це шістнадцять контейнер.
Ага. А слива ось така? Ось ця.
сто двадцять п'ять, так?
Так, по сто двадцять п'ять, ось така. Ось такий гранат по дев'яносто п'ять. Ось така азербайджанська хурма по сто гривень.